Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про планові відключення світла, знищення нашої теплової генерації та різке збільшення тарифів на електроенергію. Це все обов'язково розберемо далі, але перед тим закликаю вас підписатися на YouTube «Української правди», якщо ви до нас завітали вперше, таким чином долучитися до більш ніж мільйона нашої аудиторії. Також реагуйте на наші випуски, будь ласка, вподобайками і коментарями, бо чим більше таких реакцій, тим більше людей побачить це відео. А далі перейду до анонсованої мною вже теми. Долучаю до нашої розмови Юрія Корольчука, експерта Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, мої вітання вам.
Добрий день, дякую.
Пане Юрію, дивіться, ось буквально готуючись до розмови з вами, з'явилося повідомлення, розтиражоване засобами масової інформації. Голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький зробив наступну заяву. Я її зараз зацитую, ми її потім з вами обговоримо. Якщо наші колеги будуть вкладатися в ті ліміти, які ми визначаємо на цей день, то відключення будуть плановими. Але дефіцит досить значний, тому і тривалість цих відключень, на жаль, теж може бути значною. Це може бути чотири години, може бути і більше, в залежності від того, чи ми говоримо про годину пік ранок або вечір, чи ми говоримо про годину, коли ситуація з дефіцитом трохи менш гостра. Це денна зона і ніч. Це Кудрицький сказав сьогодні в інтерв'ю моїм колегам зі сніданку з один плюс один. Давайте, пане Юрію, розберемо цю ситуацію в динаміці. За моїми особистими відчуттями, те, що я бачу там за кількістю світла в моїй власній квартирі, у нас ситуація з дня на день стає все гіршою і гіршою. Це моє особисте відчуття, це все загальне по країні, і так це, і це реально проблема, яку ми не можемо зараз вирішити відключеннями світла.
Ну, якщо ви не знаходитесь на віддаленій роботі, наприклад, десь на Закарпатті або десь там в Кіровоградській <laughs> області, наприклад, тому що є, якщо це центральний регіон, якщо це Київський регіон, навколо області, він є енергодефіцитним, Харківський регіон, Одеський регіон, також і Львівський регіон.
Ні.
В принципі, це проблемні точки. Дніпропетровський, він періодично, скажімо так, є або енергодефіцитний, там є свої потужності, але вони також і страждали від ракетних ударів, від пошкоджень. Тому, в принципі, не можна сказати, що ця картина, яку зараз от переживають оці дефіцитні регіони, так, що вона, ну, скажімо так, є для всієї України, так, масштабною. Знову ж таки, є різні регіони, там, де є, по-перше, велика кількість населення, так, от ті, до речі, регіони, які я перечислив, вони і є за населенням значні. Це ще, до речі, проблема регіонів цих енергодефіцитних ще тягнеться з часів Радянського Союзу, тоді, коли там також були, якби, промисловість реалізована, було кількість населення, воно мало, в принципі, зростати, тому що воно зростало, в принципі, поступово населення України.
Відповідно, не було, не вистачило, скажімо так, напевно, часу, щоб побудувати нові об'єкти, які би генерували електроенергію і мережі також підтягнути. Це таке загальне комплексне питання. Тому ваше відчуття, воно правильне стосовно того місця, де ви знаходитесь зараз, що дійсно обмеження по центральному регіону, вони, в принципі, такі от критичні для в цілому, якщо так подивитися, тобто дійсно, грубо кажучи, світло є десь дванадцять годин в кращому випадку, його нема дванадцять годин, це в кращому випадку, а то і більше. Йде перекос в сторону того, що дефіцит більший, тобто у вас може світло бути, наприклад, вісім годин, десять. Це така проекція, до речі, на зиму, щоб ми всі розуміли. Тобто це ще така, якби, знаєте, весела проекція, якщо так сказати можна, на зиму, тому що, е, по-перше, треба розуміти, що те, що ви згадали, до речі, ліміти так звані, да? Ну, це правильно, ліміти завжди існують, вони існують, наприклад, в газовій галузі, для, коли подають газ для теплокомуненерго. Часто люди чули це слово, воно, напевно, акцентували для себе цю увагу, але воно існувало. Так само, в принципі, для обленерго завжди, навіть умовно, в мирний час і в час уже війни, коли там були проблеми з генерацією, все одно були ліміти. Просто це не озвучувалось, тому що не було такого дефіциту от масштабного, як ми бачили, як ми побачили його от зараз після березня, е- березня, квітня і в травні, оце в кінці травня також ракетні удари були. І тому не було, скажімо, не виносили це питання, знаєте, наверх, воно не появилося. Бо я вам скажу, що ліміти – це така дуже така, якби не дуже приємна річ, знаєте, в тій частині, що це питання корупційне насправді. Тобто я не кажу, що ми повинні зараз сказати, що Укренерго корупціонер, чи Обленерго корупціонер, але це тонка межа. Тобто, що таке ліміт? Це те, що видається на вашу область, на ваші підприємства, для вашого населення. І ви, відповідно, його розподіляєте по всім, кому, кому в першу чергу треба, так, критична інфраструктура, там, заводи, промисловість. І де ви мені дасте гарантію, що хтось десь комусь може там чи політичні якісь вигоди, там, наприклад, чи економічні вигоди, чи буквально, знаєте, занести чемодан грошей, ну, якщо так грубо сказати. Все це може бути, розумієте? От ризик цих лімітів в цьому, тобто це корупційна складова. Навіть попри, як то хтось може сказати, мов, так це ж якби проблема держави, тут же всі повинні об'єднатися і вирішити. Ну, це так здається, да, завжди в теорії. А на практиці це, ну, вибачте, у вас завод є, так, і ви хочете випускати молоко, так, наприклад, і ви розумієте, що вам треба цей ліміт, да, отримати. І з вами стоїть ще десять таких от заводів, да, наприклад. Тому це така, ми в нехорошу таку історію потрапляємо. Це мається на увазі, якщо подивитися, що ракетні удари – це нехороша історія, там, пошкодження – нехороша історія. А тут ще називається ще одна така нехороша історія, якби трапляється. Бо можуть бути зловживання, отак, знаєте, бо я сказав корупція, да, бо я в цьому бачу, я це бачу так, але якщо сказати слово таке більш лояльне, да, якби, то це зловживання можуть бути, да, при цьому. А так, в принципі, ці ліміти ж кажу, залежать від того, які області, там Тернопільська, Чернівецька область, вони маленькі по населенню, маленькі по промисловості, наприклад, в Тернопільській області багато сонячної генерації, там дуже багато набудували сонячних електростанцій, і вони можуть це легше відчувати, менше, да, наприклад, а інші, от такі, які я перечислив, там Київський регіон, центральний, да, ну не Київ зовсім, а навколо, Житомирська зачіпається теж там, Черкаська частково область, там Чернігівська, тобто такий навколо столичний регіон, так, він страждає, Дніпропетровський регіон, Одеський, от Харківський, да, це проблема.
А, пане Юрію, давайте, коли, як, як ви кажете, зловживання, або ви також сказали термін корупція, от коли когось зловлять за руку, ми обов'язково з вами про це обговоримо. Коли будуть конкретні факти, тоді буде предметна наша розмова. І я пропоную вам також звернутися, зараз наведу цитату вашого колеги, пана Олександра Харченка. Я думаю, що ви її бачили, просто на загал для наших глядачів. Це директор Центру дослідження енергетики. Він такий у нього достатньо сумний прогноз. Але, якщо чесно, все, що ми можемо робити, звикати, що це нормальний стан речей, мається на увазі відключення. У період між двома та п'ятьма роками ми зможемо відновити генерацію до ситуації, коли обмежень споживачів взагалі не буде і все працюватиме добре. Приблизно так виглядає прогноз по термінах повноцінного, повноцінного відновлення системи. До цього ж ми житимемо в режимі обмежень на чотири-шість годин протягом доби по всій країні, а для Києва цей термін складає шість-вісім годин. Ви вже частково цю тему зачепили постійних відключень, і ви зробили певну проекцію на зиму, як я зрозумів з вашої відповіді. Тобто, умовно, зараз я не можу там точно порахувати, що у мене особисто вдома, але давайте так, вісім годин нема світла, дванадцять годин воно там умовно є. Тобто взимку буде набагато гірше, у мене буде там п'ять чи шість годин світла в день в квартирі, чи як?
Ну, е, да, це проекція на зиму, я повторюся це. Тобто те, що ми бачимо зараз, особливо, власне, у цих критичних регіонах, проблемних, так, ну, проблемних мається на увазі, там, де дефіцит є, то от це дуже показова ситуація, яка може потім поширюватись на всю Україну в зимовий період, тому що зросте споживання електроенергії, ми десь приблизно виходимо на п'ятнадцять-шістнадцять тисяч мегаватт споживання в таку от холодну зиму, не така, яка була тепла попередня і позаминула навіть. І проблема наша дійсно те, що в нас зруйновано, я бачу, там різні цифри називають, там дев'ять навіть гігават, дев'ять тисяч мегаватт, вісім тисяч мегаватт. Це все установлена потужність, це не все використовувалось. Реально те, що використовувалось, шість тисяч мегаватт пошкоджено, те, що вийшло, те, що зараз ремонтують, підтягують, там, з тих шести тисяч мегаватт планують відновити десь приблизно до трьох тисяч мегаватт в кращому випадку, в кращому випадку, до, до початку зими. Тобто от три тисячі мегаватт – це дефіцит, а ще у нас є дефіцит, який перейшов ще з двадцять другого року, і він не вирішений також. Це ще від те, що залежить від підстанцій, тобто це ж не стосується виробництва електроенергії, а підстанцій, які були пошкоджені, і вони, скажімо, не можуть видавати той обсяг електроенергії, який, в принципі, споживач потребує. Тобто виробити його АЕС зможуть, наприклад. АЕС же ж вони, слава Богу, не пошкоджені, дай Бог, не пошкодяться. От вони можуть виробити, але подати ми цей обсяг електроенергії просто не зможемо. І там десь приблизно ще замкнуто дві тисячі мегаватт, отак по Україні в цілому. Тобто от п'ять тисяч мегаватт Це такий дефіцит, тобто десять тисяч, ой, п'ятнадцять тисяч мінус п'ять, от десять тисяч. От у нас третини не буде. Да? І це проблема, і ті відключення, які можуть бути, то в кращому випадку, те, що ви називаєте, оцих поділимо умовно час, там дванадцять годин є, дванадцять немає. Єдиний момент буде зимовий, я думаю, мені так здається попередньо, що зараз, якщо в нічний період є такі провали через те, що блок АЕС виходять в ремонт, їх чергують там, да, скажімо, то зимою, можливо, такого не буде. Тобто вночі, можливо, зимою електроенергія буде більше в наявності, так, таких відключень не буде, таких, от, скажімо, там тривалих. Так, і, ну, але що це дасть, якби, населенню, важко сказати, тому що всі сплять в основному. Да, але люди будуть, те, що от ви кажете, те, що ви там згадували, що будуть пристосовуватися. Сказати, що треба звикати жити там до відключень, відключеннях, е, да, це може зайняти час, тому що ремонт займає по плану, якщо ну, таки не буде ракетних обстрілів, якщо не буде якихось пошкоджень нових, там, знаєте, ну, все може бути, як ми бачимо, це війна дійсно. І тому, е, тому сказати, що десь на кінець двадцять п'ятого, ну, тут, грубо кажучи, зараз у нас двадцять четвертий рік, от е, на, там, на листопад двадцять п'ятого року, тобто через півтора року, да, ми можемо вийти приблизно, відновити свою ту, е, ну, от, той, скажімо так, ту енергосистему, яка у нас була станом там на, от хоча б там на лютий місяць, тобто цих ракет, на лютий двадцять четвертого року, хоча б. А все далі це десь, да, да, дійсно, двадцять шостий рік, там, двадцять сьомий, це вже якщо дивитись про таку відновлення просто. Це при тому, що це не нове, це не буде відбудова повноцінна, це все одно буде обладнання, яке буде потребувати ремонтів, заміни, там, це, ну, принаймні, таких відключень, як ми зараз бачимо, да, можна буде вже уникнути, але це така, це дуже далека перспектива, тобто, дивіться, це двадцять сьомий рік, сьогодні двадцять четвертий, два-три роки, це дуже багато. Людям просто треба розуміти, що, ну, скажімо так, вони живуть в цій ситуації, яка зараз є в Україні, тобто, відповідно, це сприймати треба, ну, е, є таке слово, часто його неправильно розуміють, якби змиритися, да, якби. То тут мова йде про змиритись з тим, що є такі обставини, так, сприйняти їх, можливо, так краще не сказати, сприйняти їх як факт твого життя і от вже мати там запас води постійно, там запас їжі якийсь там, ну, звикну, звикнути міняти свої плани доволі оперативно. Ну, на жаль, це часто, знаєте, якщо це медицина, наприклад, ну, такий варіант назвемо, це дуже важко часто зробити, так, наприклад, коли немає електроенергії, і ти від цього залежний, там, чи десь так поїздка, яка стосується там, ну, по роботі, наприклад, і ти також від цього залежний, ти, виходить, потрапляєш через відсутність електроенергії там в халепу якусь, якщо таке слово сказати. Тому це, да, це важко, але от тому я кажу, я згадав це слово, таке от змиритися, да, тобто сприйняти, тобто не протестувати, знаєте, не кричати, що аж тут повідключали світло, коли вже там все, все припиниться, ну, не так, не таким, не в такому форматі.
а сприйняти це як факт от нашого життя. Да, можливо, це затягнеться, ну неможливо, це точно затягнеться на зимовий період, на цю зиму. Будемо сподіватися, що до літа наступного, до початку, тобто рік, рік часу, так, така, така от ситуація може тягнутися перманентно з кращим плюс-мінус там, знаєте, покращенням, погіршенням, тому що якщо буде холодно, то це не прогнозовано, буде спека, наприклад, буде підвищення температури, будуть включатися більші там споживачі електроенергії, не населення. Тобто часто я чую кондиціонери, населення, <laughs> ну, чесно, я вже втомився казати, що я вже, в принципі, побачив, вже коли оце підвищення тарифів йшла мова, то нарешті, нарешті більшість там, скажімо так, колег почали казати, що тільки дійсно є більша проблема, це ну, кондиціонери промислові, тобто вентиляційні установки, холодильні. Тобто, в принципі, все те, що ми бачимо, тільки не звертаємо увагу, там в супермаркетах, в торгових центрах, склади певні, там, там, наприклад. Тобто все це споживає набагато більше електроенергії для, власне, для охолодження, ну, в літній період. Тому, да, воно буде зростати, відповідно, з відключенням блоків АЕС в ремонт, то, ну, це буде от таку ситуацію створювати. Але, повторюю, це не по всій Україні, тому що не всюди великі обсяги споживання електроенергії. Тобто, в принципі, я би так в середньому по Україні сказав би, що сьогодні, до, до речі, до, там зараз виробляють, скажімо так, планують виробити певні графіки, якщо так можна назвати, тому що зараз графіків немає. Хто би вам що не сказав, зараз графіків, і ви самі це, до речі, бачите, я думаю, якщо ви так сказали свій досвід, то є проблема, і зразу відключають. Тобто, і навіть, ну, якби так, знаєте, наївно дивитися, коли е, там чи компанія, яка в Києві оперує, чи в іншому регіоні заявляє, от ми вже відключаємо зараз через годину. Це вже ситуацію не врятує, тобто людина вже потрапила в цю ситуацію, вона ніяк не зможе відреагувати, так, наприклад. Тобто, якщо ти умовно, ну, якщо такий приклад побутовий навести, поставив прання, так, і воно пере, там півгодини почало, а тут тобі кажуть, зараз ми відключимо електроенергію, все, ти ж не зупиниш, не витягнеш назад. Він примітивний приклад, але він показовий, напевно. Тому от повертаюсь до того, ну, треба просто звикати, от, не то, що там жити в таких умовах, а е, терпимо ставитись до цього з розумінням, так, напевно. Ну, і сподіватися, що нам вистачить того терпіння і часу для того, щоб подолати все це.
Пане Юрію, сподіваюся, що терпіння і розуму нам дійсно вистачить, аби адекватно сприймати реальність, в якій ми живемо. І ще наша нова реальність, я думаю, це таке складне питання тарифів. Я чому кажу, що воно складне, бо окрім, знаєте, історично в Україні якось так склалося, коли кажуть про тарифи, то тарифи тут одразу замішана політика, ще щось. Зараз, принаймні, та публічна комунікація, яка йде від Міністерства енергетики, від енергетичних компаній, від певних енергетичних експертів, зараз всіх не пригадаю, вони кажуть, що це необхідність пов'язана з тими ремонтами, які нас очікують. Я так розумію, що весь той обсяг допомоги, який стосується енергетичного сектору, він не покриває повністю ті потреби, які є станом на зараз. Зараз маємо нові тарифи, вони набагато більші. І знаєте, я свідомий того, що, наприклад, я живу в Києві і маю там певну зарплату, і я розумію, що я, в принципі, здатен оплатити свою платіжку, але в мене, наприклад, є мама-пенсіонерка, і для неї це підвищення, воно буде більш відчутним. Я не хочу вас зараз питати, а що там робити тим людям, яких там, типу, менше дохід, для них це буде достатньо важко, певно, що їм потрібно буде економити, але за вашими спостереженнями, за вашими очікуваннями, перше, чи дійсно нові тарифи змусять людей економити в переважній більшості? Другий момент, чи дійсно та кількість грошей, яку тепер отримає держава на відбудову, вона є потрібною, і чи, можливо, ми знову повернемось до питання підвищення тарифів, бо я щось не пам'ятаю, щоб колись за історію України в нас тарифи зменшувалися, якщо чесно, за останні тридцять років.
Е, ну, дивіться, е, що можна сказати, чи, чи дійсно люди будуть економити після підвищення тарифів? Звичайно, будуть. Тобто, але я вам скажу так, що, в принципі, та частина населення, от ви так згадали свою маму, своїх батьків там, але я би так загально так підняв просто питання загально, дійсно, пенсіонери, от е, такі старше покоління, то там люди часто уже й уже і до того цього два шістдесят чотири, так, підви-, після цього підвищення вони вже обмежили себе, і вони вже там менше споживали електроенергії, десь там, де могли, так, наприклад. Тому зараз, е, можливо, частина інша населення вже також підключиться до цього процесу чисто фінансово, ну, щоб намагатись десь там зекономити двісті гривень, там, наприклад, там, чи триста, наприклад, навіть. Так, це можна буде говорити про це, але з іншої сторони, е, все-таки частина людей, маса, якби вона не зможе оплачувати повністю цей тариф. Він все-таки завеликий, мені здається, е, ну, об'єктивно, мені здається, що він завеликий, тому що, е, все-таки розподіл, він дві гривні десять копійок сьогодні коштує, він не більше коштує, і, в принципі, той тариф, який для Енергоатому, який покриває його виробничу собівартість, тобто це всі затрати, які він несе сьогодні, да, без розвитку, без будівництва нових об'єктів, але мені важко сказати, наскільки доцільно сьогодні говорити про великі об'єкти внутрішні для ну, будівництва, наприклад, там за рахунок, власне, ну, там, ресурсів України, да, мається на увазі, ми і так в дуже складній ситуації, і бюджет у нас дотаційний, вибачте, тому, і тому, власне, гривня десять, дві гривні десять, тобто от три гривні двадцять копійок, ну, розширимо цей коридор до три гривні п'ятдесят копійок, ось такий, і я знаю, що розглядали такі варіанти, було там багато пропозицій, було там більше п'ятнадцяти варіантів, Кабмін розглядав, ен ка ер ка пе їм надає всі ці дані, е, ну, зупинились чомусь, власне, на чотири тридцять два. І тут, власне, питання наступне, що Тут це забагато, тобто <laughs> ці гроші просто, я кажу, їх треба освоїти ж потім. Вони то прийдуть на рахунки, ну, якщо люди заплатять, це зараз я ще скажу, якщо заплатять, а, а як їх освоювати? Це ж треба і обладнання купити, і мати кваліфікованих працівників, і там замовити. Тобто це дуже довготривалий процес. Тобто це так здається, знаєте, що просто гроші є, можна їх там вкрасти десь там, наприклад, там зняти з рахунку. Ні, не так, не зовсім так. Е, тому це питання, ну, я думаю, що тут більше, те, що ви кажете, політичний момент, да, він присутній. Я думаю, що він присутній також, тому що дуже показово, що владі фактично, я би так сказав, що зважаючи на те, що це питання раніше піднімали там і посольство США в Україні, ви пам'ятаєте, лист був, так, такий там, де вони акцентували увагу, що треба підвищувати тарифи до ринкового рівня. Ну, ринковий рівень – це дискусійне питання, це, я би так, і ем ве еф так само, вони рухали це питання, педалювали. Так от, власне, владі, скажімо, не дали використати от момент так званих оцих пільгових тарифів, про які постійно ми говорили. Пам'ятаєте, була гривня сорок чотири ще в дев'ятнадцять, в двадцять третьому році, потім оце дві шістдесят чотири гривні там, і також, скажімо, це була не, не таке суттєве там підвищення. І зараз, відповідно, ти не можеш вже встановити якусь цю пільгову ціну, окрему ціну. Тобто є одна ціна, вона все-таки висока. Тобто не можна грати на тому, що от, добра влада, я так направду, добра влада якби допомагає там бідному населенню. Все. Тобто це вікно якби закрили. Да, і це, це проблема, але з іншої сторони, фактично, якби, ну, дали можливість підвищити ці, ну, цю, ну, цю платіжку, тобто до такого рівня. І якби ці гроші, безумовно, отримає компанія «Енергоатом», тому що це компанія, яка постачає електроенергію, електроенергію населенню дев'яносто процентів, десять відсотків Укргідроенерго постачає. І вони, звичайно, ці гроші отримують. І як вони їх будуть використовувати, це вже якби таке важливе і ключове питання. Тому що, повторюся, освоїти гроші – це надзвичайно важко, це довготривалий процес. І він має бути раціональний, а не просто, знаєте, витрачати гроші, щоб витрачати. Бо ми також бачили, коли там нас в двадцять третьому році будували захист так, для підстанцій, ну, для ТЕС і ТЕЦ не будували, тут якби це неправда, якщо хтось таке каже, там були підстанції також захищені свої, але по факту якби виявилося, що нічого не побудували, тобто гроші кудись пішли. Ну, я так не буду зупинятися на цьому питанню, але воно також було дуже таким, знаєте, якби болючим є. Тому я думаю, що тарифи, да, це, це а, проблема боргів, вибачте, проблема боргів. Зараз двадцять мільярдів гривень боргів, це за рік у нас воно підтягнулося, від семи до двадцяти мільярдів гривень за рік. І я думаю, що з таким успіхом, вибачте слово, ну, в лапках успіхом, я думаю, що до тридцяти п'яти мільярдів, до сорока мільярдів навіть ми через рік можемо дуже легко дійти, тому що дійсно і мало людей, і людей мало грошей, і зарплати не піднімаються суттєво, так, не, не, не встигають, да, за цим. Інші затрати також зростають, це об'єктивний процес.
Люди просто будуть платити частково. Вже зараз платять частково. Тобто, грубо кажучи, ти прийшла платіжка тисячу гривень, ти там порахував свої затрати, да, ти кажеш, я п'ятсот гривень сьогодні заплачу, п'ятсот гривень потім десь через місяць, через два. Ти така реальність. І тому оцей, ця проблема, да, вона буде. Тому, до речі, оцей тариф чотири тридцять два в цілому, якщо сказати, він якби частково відіграє свою роль, бо люди все-таки більше грошей, ну не більше мається на увазі, а частину грошей вони не донесуть в касу, вони її не заплатять. Сьогодні важко сказати, який це буде відсоток, але от по темпам росту боргів попереднього тарифу два шістдесят чотири, і він такий був ще, знаєте, ще плюс-мінус терпимий, назвемо це так, да? А тут це вже більш високий тариф. І люди просто не заплатять це все, вони будуть створювати борг.
А, пане Юрію, я лише я не те, що повністю відреагую на одну з ваших тез щодо Енергоатому. Сьогодні Енергоатом повідомив, що вони прямо акцентували на, на цьому повідомленні, що ні копійки компанія не отримає від підвищення тарифів. Це вони реагували на публікацію Ліги НЕТ, в якій вони написали, що Енергоатом отримає п'ятдесят мільярдів гривень після підвищення тарифів. Ну, тут просто дуже великий пост, я не буду його зараз цитувати. Хто хоче, може знайти в Телеграмі офіційне повідомлення Енергоатому, воно ознайомиться, ознайомиться з двома позиціями в будь-якому разі. Пане Юрію, ви також зауважили таку, такий цікавий, цікавий момент. Він стосується того, що нам треба і закупити нове обладнання, або там отримати з заходу певне старе обладнання. А наскільки, ну, ось це суперексклюзивні, да, там, технології умовно? Бо я ж розумію, що обладнання для теплоелектростанцій, для гідроелектростанцій, це не зайти там на, в інтернет-магазин, на, натиснути кнопку «Замовити» і отримати його там по пошті <laughs> за тиждень або два. Це найбільш більш довгі процеси. Поясніть, будь ласка, в цьому питанні як.
Так навіть якийсь маленький генератор для бізнесу, знаєте, ну маленький, це дома маленький п'ять кіловат, а для бізнесу, наприклад, там сто кіловат, наприклад, чи навіть один, одну тисячу кіловат, мегаватт один, його також, отак як ви кажете, не замовиш в магазині легко, якби. Там є попереднє замовлення, ще можна чекати в кращому випадку там два-три місяці, а то й більше. А тут це унікальне обладнання, ГЕС, ТЕС, блоки, це унікальне. Воно фактично, я вам скажу, воно будується під кожний конкретний е, випадок, тобто паливо, яке ти будеш використовувати. От, наприклад, нам з Німеччини запропонували, там у них є законсервовані станції теплові, і там заберуть частину обладнання, частину тільки, але, по суті, основну частину не зможуть забрати, тому що воно все було під буре вугілля, тобто буре вугілля, яке в Німеччині видобувалося, використовувалося. Тобто у нас блоки по-іншому, скажімо так, реалізовані, побудовані під інший тип вугілля. Більше того, будуються під іншу енергосистему, тобто під, під інший темп використання. Тобто там багато є нюансів. Тому от Частково ми зможемо от за рахунок, от я там бачив, наприклад, вчора там, що, ну я так розумію, що це з Балтійської ТЕС е, в Естонії, так, там були, вони законсервували блок, ну він у них там не дуже добре працював, його там коефіцієнт корисної дії понизився, вони його законсервували. Е, от вони частину, видно, там написали, цілий блок віддадуть. <laughs> Ну, я так посміявся, в кращому випадку це буде частина обладнання з того блоку, так, наприклад. Так само і те стосується там і Болгарії, там Румунії, там Польщі залишки, там були навіть, ну не блоки, там трансформатори. Тобто от проблема та, що ми будемо, от, ми також живемо в умовах того, що ми використовуємо беушне обладнання, бувше у користуванні. От, знаєте, парадокс, виходить, отак можна сказати, от, що виходить от війна, нам зруйнували теплові електростанції, і виходить, це такий унікальний випадок, коли нам зруйнували, і ми можемо побудувати нове. Ну, так, якщо пофантазувати. Це найправильніший варіант – побудувати нове, сучасне. Але з іншої сторони війна, хто під це дасть гроші, я вже поставлю питання окремо гроші. Бо може бути знов прильот, знов знищать тобі навіть на етапі будівництва, чи навіть коли ти побудуєш. Але от такий цікавий момент. По, по факту нам треба міняти це, ці блоки були. Давно стояло питання, вони, вони старі, да, вони працюють, їх трохи модернізують там періодично. І ДТЕК модернізував, там і Центренерго державно модернізували, і ТЕЦ там, е, ті, що були е, при, ну, приватні ТЕЦ, вони також і комунальні, вони також модернізувались. Але це така, це поверх, поверхнева модернізація, реконструкція радше. А, але виходить, от бачите, ми повинні знов е, будемо обновляти це все старе. Тобто для того, і от те, що ми говорили попередню, да, частину, що там на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік ми там десь вийдемо на результат. От ми вийдемо з тим же самим обладнанням старим. Ну, але це непогано. Я не думаю, що це погано, що треба це критикувати, чекати. Така реальність. Бо побудувати нове, те, що ви кажете, там на роки вперед черга стоїть на, ну, на обладнання. Тобто це сьогодні ми просто цього не зможемо зробити, не встигнемо зробити.
Пане Юрію, я вам дякую за цю розмову. Я думаю, що наступна наша розмова буде якраз стосуватися стратегії, що нам і як будувати. Я сподіваюся, ми будемо вже це розглядати в форматі абсолютно мирного часу, де ми в безпеці будуємо наші нові енергетичні станції. Я просто для глядачів «Української правди» нагадаю, що це був Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Реагуйте, будь ласка, на нашу розмову, бо багато з цікавих тез прозвучало коментарями, а також вподобайками. Ну і підписуйтесь на «Українську правду», нагадаю, для наших глядачів ще раз.